Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Цієї ночі Росія завдала наймасштабнішого удару по Україні за кілька останніх тижнів. Ворог застосовував кинджали, калібри, ракети Х-101, «Іскандери» та майже 600 шахедів. Також атакував однією ракетою невстановленого типу із Криму.
Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Били по підприємствах цивільної інфраструктури, житлових будинках, по наших людях. Рятувальники працюють в багатьох областях від Запорізької до Волинської. Загалом за ніч проти України було застосовано 574 ударних дрони та 40 ракет. Значну частину вдалося збити, на жаль, не всі.
Двома калібрами атакували Закарпатську область. У Мукачевому влучили у завод, де виготовлялись побутові прилади. Поранено 15 людей, всі отримують необхідну допомогу. Двоє постраждалих у важкому стані, медики борються за їхнє життя. Рятувальники продовжують гасити масштабну пожежу і закликають жителів Мукачівського та Ужгородського районів не виходити на вулицю без нагальної потреби та зачинити вікна.
Поранення середньої складності, проведена операція, де потрібно, людям надається медична допомога. Якщо створена комісія міської ради по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, відповідно, наші працівники спільно з ДСНСниками зараз роблять обхід прилеглих вулиць, тобто приватних помешкань, тому що в людей є винесені шибки, двері поламані, декілька підприємств зазнали так само руйнувань тих самих вікон.
Одна з ракет вразила великого американського виробника електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень та жертв. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військовими.
Безпілотниками та крилатими ракетами атакували цієї ночі Львів. Внаслідок ударів у місті одна людина загинула, три травмовані. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна та дахи. Мешканців постраждалих квартир розмістять в тимчасовому житлі.
Через руйнування доведеться відселити мешканців 11 квартир. Це 17 людей. Всіх розмістимо у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію на оренду житла. Пошкоджено 26 будинків, зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. Також пошкоджено дитячий садок.
Два ракетні удари завдали росіяни по Запоріжжю близько 5-ї ранку. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, понівечили будинки поруч, в них вибиті вікна та потрощені балкони. Місцеві розповідають, прокинулися від сильного вибуху.
Единственное, что я слышала сегодня утром.
Єдине, що я чула сьогодні зранку, це прильот, сиплеться скло. Я думала, це все уві сні відбувається. Потім я прокидаюсь, дивлюсь, в мене всі мої горщики з квітами на підлозі, підвіконня відійшло. Думаю, що це за сон такий? Зараз, звичайно, можу вже й жартувати, але було дуже страшно.
На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці з самого ранку працюють комунальники, закривають розбиті вікна плитами ОСБ. Загалом на цей момент відомо про пошкодження 8 багатоповерхівок та 2 приватних будинків. Ліквідація наслідків атаки триває. Якщо ваша оселя постраждала внаслідок обстрілу, звертайтесь на контакт-центр 1580. Війська РФ вбили 46-річну жительку села Новоданилівка, вдарили з артилерії просто по приватній забудові. Ще одна жінка 85 років поранена в селі Успенівка. Зранку росіяни скинули 3 авіабомби. У постраждалої переломи, рвані рани та контузія. На місці удару працюють відповідні служби. В Гуляйполі після обстрілів спалахнуло одразу 14 пожеж. Вогонь охопив житлові будинки, господарчі споруди та понад 6 гектарів сухої трави.
Упродовж доби окупанти завдали 647 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 41 повідомлення про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку ворог знову намагався атакувати позиції наших бійців біля Приморського, проте безуспішно. На Гуляйпільському напрямку окупанти перегруповуються, стягують штурмові підрозділи та готуються до відновлення атак.
Загалом в операційній зоні угрупування військ «Південь» ворог завдав 4 авіаційні удари, застосовуючи 11 керованих авіабомб. Зокрема, в Запорізькій області по Приморському 7 кабів, Оріхову – 4.
40 гектарів острова Хортиця охопила масштабна пожежа. Загоряння сталося 20 серпня близько 11:30. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники одразу в трьох місцях. Гасити пожежу на острові завжди складно, не скрізь може проїхати пожежно-рятувальна техніка, кажуть в ДСНС. До того ж спека та сильний вітер розганяли вогонь, збільшуючи лінію займання. Через велику площу пожежі знадобився й додатковий підвіз води. Саме через це задіяли сили від комунальних служб. Також вогнеборці за допомогою квадрокоптера провели повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби гасіння. Займання вдалося локалізувати. Сьогодні рятувальники все ще працюють на Хортиці, продовжується проливка осередків і обкопування тліючих дерев. З 1 вересня гаряче харчування буде і для старшокласників. З нового навчального року всі школярі від першачка до випускника отримуватимуть безплатні гарячі обіди. Якщо раніше так харчувалися тільки учні з 1 по 4 клас, то відтепер ця підтримка поширюється на всіх школярів, які навчаються в змішаному форматі. Загалом йдеться про понад 30 тисяч дітей по всьому місту.
Школи забезпечені цим за системою кейтерінг, тому що харчоблоки не можуть функціонувати в повному обсязі, бо знаходяться на поверхні. Безпека персоналу також наш пріоритет. Тому готуємось потихеньку до навчального року, готуємо наші навчальні заклади.
Понад 3000 квітів висадять тільки в Дніпровському районі. Комунальники Зеленбуду активно готуються до Дня Незалежності. Приводять до ладу клумби та висаджують різноманітні рослини. Такі роботи виконують, зокрема, в сквері по вулиці Верхній. На облаштування території знадобиться щонайменше доба. Загалом залучено 16 працівників.
Висаджуємо бігонію, цинерарію, петунія та інші квіти, хлорофітум висаджуємо. Це квіти, які ми садимо на землі, а ще будуть квіти, які ми будемо садити у вази.
Також обрізають дерева та кущі, аби вони мали гарну форму. Кажуть, за сезон санітарне вилучення старих гілок виконують щонайменше 3 рази, а от клумби прибирають раз на місяць. До ладу приведуть насадження і вздовж проспекту Соборного, а також у сквері Розарій. Нині роботи тривають на проспекті Металургів.
Ми виконуємо роботи з стрижки кущів, а також прополюємо і висаджуємо квіти на квітниках. Зараз ми готуємося до свята Дня Незалежності, тому вже ми завершуємо ці роботи, вже всі квітники у нас прополоті, кущі загалом вже підстрижені.
ДТП на перехресті. Два автомобілі зіткнулися зранку в Шевченківському районі. Як з'ясували патрульні, водійка Ауді їхала другорядною дорогою та не надавала переваги іншому авто, яке рухалось головною. В результаті зіткнулася з автомобілем ЗАЗ Дана. Машина частково пошкоджені, люди, на щастя, не постраждали, а водійка Ауді отримала протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.